Доброго дня. У чим випуску я вирішив поміняти свого співведучого з портрету Шевченка на автопортрет Шевченка. То я справді його автопортрет він малював себе у Казахстані. І вам ще не привиділо, він справді голий. до новин. День Незалежності України. Хоч він і минув, я не можу його не згадати з двох причин. По-перше, то є велике свято. По-друге, у цей день адміністрація президента завела собі фейсбука. Тепер -ка їх можна лайкнути, а можна і не лайкнути. На сторінці висить привітання Януковича із Днем Незалежності. Шановні співвітчизники, вітаю вас із Днем Незалежності України. Абсолютно типове і мало кому цікаве відео. Насправді є відео, яке більше пасує під той звук. Ось як би мало виглядати привітання президента із Днем Незалежності, аби воно було справді цікавим українцям. Шановні співвітчизники, вітаю вас із Днем Незалежності України. 22 роки тому Україна виборола політичний суверенітет. Сьогодні наша держава робить усе, аби досягти економічної стабільності та добробуту. Я вірю в український народ, в його тисячолітню мудрість, силу та наполегливість зі святом вас і з днем незалежності України. Тим часом об'єднана опозиція у цей день була підозріло роз'єднана. Тягнибок плив. Днем незалежності! Кличко їхав. А я із Турчиновим йшли пішки. Про європу завжди думати. Ти говорив. Вже. Європу, янукові, жопу, Що він сказав? А ну ще раз. Тіп, Україна, Європу, янукові, жопу, а можна трошки повільніше? Турчинов сказав: Україна в Європу Янукович у жопу? Пане Турчинов, ви віруюча людина. Ну і з дикцією попрацюйте. Та подією кінця літа стала фотографія пана Ханенка. Це депутат Верховної Ради від партії Свобода загадка цього фото. У тім, що невідомо хто то фотографував, і невідомо навіщо виклав до інтернету. Інша загадка це знаменитий напівусміх пана Ханенка. Посмішка пана Ханенка не дає спокою однопартійцям і політичним опонентам, які списали тонни паперу, аби з'ясувати, що могла би означати ця загадкова, ледь помітна посмішка цього шляхетного пана. Ріжні люди у його посмішці часом бачили абсолютно протилежні риси, такі як гордість, ніжність, кокетство, жорстокість і сухомість. А що бачите ви? Обшук у офісі фемен. Під лавка, Міліцмени знайшли у їхній штаб-квартирі гранату і пістолета. Дівчата кажуть, що то не їхнє, а їм то все підкинули. Я вже побоюсь, того, що нас просто хочуть закрити тут в Україні. І питання тут не в тім, підкинули чи ні. Питання в тому, для чого це зробили? А зробили вони це тому, що фемен більше нікому не потрібні. Тим більше міліцменам. Дівчаткам знайшли заміну. Для чого фемен, якщо є мен? Ну і груди, в принципі, в нього більші. Черговий скандал з російськими туристами у Криму. Цього разу з кримськими туристами побивши такий собі панін, уродженець в Москві. Люди чомусь вважають, считають, що я оскорбив всіх татар. О, Боже, вони вбили панні. Покички. А зараз рубрика універсальна відповідь. Уперше героєм рубрики стала тварина. Зустрічайте. Кіт Ханенка. Коли ви вперше побачили свого господаря без штанів? Як ви реагуєте, коли він хоче сі пограти з вами своєю мишкою? А пан Ханенко говорить до вас: Хто твій татко? І до новин культури. Сергій Пастух презентував нового кліпа. Тільки не дивіться це відео повністю, воно дуже страшне. Ви будете рвати на собі одяг. Крім того, при кожному перегляді цього кліпа помирає одне кошеня. Аби розбавити трохи фемен і голих чоловіків, ми покажемо вам красиву жінку. Вандали наступають. У пам'ятника Їжачкові у Києві відобрали варення, голки і побили носа. Пам'ятнику бабусі відбили ноги. І знаєте, у чим найбільша трагедія? Трагедія у тім, що зробили це наші з вами сусіди. Або й наші знайомі, і ми змовчали. А потім ми ще питаємо один одного: відки беруть ці депутати покидьки з їхніми синами-мажорами. Ось звідки ми їх не зупиняємо вчасно. І вони лізуть далі. Давайте й далі за цим будемо мовчки спостерігати. Їжачок, бабуся. Знаєш, хто буде наступним? Ти". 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 Ну або капітошка. я До наступного випуску. Have a nice love. Багато хто говорить, що вуса у мене наклеєні, і питають, що насправді під вусами. Сьогодні завісу таємничості буде відклеєно. Я сподіваюся, більше не буде дурних питань.